Всім привіт, друзі! З вами я, Ігор. Це наш новий відеоролик. І як завжди, він про Оксайд. Я он тільки що зайшов на 11 сервер. Дивіться, ось наша хата. Пароль 2030. Ось координати. 11 сервер. Координати 6D. 6D. Тут збоку біля заправки. Отакий красивий дім. На цьому ми закінчимо наше відео. Всім до побачення. Ну, ще одне. Ось мої ресурси. Дивіться, оце. Ось поки що. Так, фармила. Ну, коротше, всім до побачення.